Вітаю усіх! Марка, п'ятий розділ, я зачитаю з двадцять першого вірша. Це всім відома історія про е, Яіра, який е, прийшов до Христа, щоб той зцілив його е, дочку. В цій історії також фігурує інша така от підісторія, так, е, зцілення кровотечивої жінки. Однак ми не будемо зараз розглядати цю історію, а сконцентруємося на Яїрові. Коли Ісус на човні знов переплив на інший берег, навколо нього зібрався великий натовп. А був він біля моря. І прийшов один із керівників синагоги на ім'я Яїр, та, впавши йому до ніг, благав його, кажучи: «Моя донька помирає. Прийди та поклади на неї руки, щоб вона одужала та жила». Ісус пішов разом із ним. І далі описується, що великий натовп був навколо Христа, і ось тут з'являється ця кровотечива жінка, Ісус її зцілює. І далі з тридцять п'ятого вірша написано: коли він, тобто Христос, ще говорив, прийшли з дому керівника синагоги та сказали: «Твоя донька померла, навіщо турбуєш учителя?» Але Ісус, незважаючи на сказані слова, сказав керівникові синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І далі ми е, читаємо про те, що Ісус прийшов в дім цього начальника синагоги, е, взяв батька і матір, деяких своїх учнів, вів кімнату і воскресив е, дівчинку. Я хочу, щоб ми з вами е, сконцентрувалися на е, одній важливій деталі. Е, коли у нас відбувається в житті якесь потрясіння, так, щось, що от здатне вибити нас з колії, щось, що, ну, що для нас є от мега важливим. Як правило, ми прикуті до цієї події. От щось відбувається, і це щось, воно практично нас здатне паралізувати. Тобто це потрясіння, яке от, при якому ми просто занурюємося у е, саму е, ситуацію, у саме це потрясіння. Як бачимо, е, з прикладу Яїра, от в той час, коли його дочка в такому е, предсмертному стані, коли вона помирає, він знаходиться біля ніг Христа. Він знайшов Христа там, де він був, він прийшов до нього, він, так би мовити, достукався до нього. От бачите, написано з двадцять другого вірша: «Впавши йому до ніг, благав його, кажучи, і от моя донька помирає, прийди та поклади на неї руки, щоб вона одужала та жила».
В той час, коли Яїру непросто, важко, коли йому от він, він, можна сказати, от в розпачі, з усім цим він приходить до Христа, відкриває йому ось цю свою потребу. Він не знаходиться десь занурений от в тій події, хоча це, ну, дуже складно. Це дуже складно. Ну, знаєте, просто про це читати. А от на практиці це дуже складно. І тому приклад Яїра, він надихає. Коли велике потрясіння в нас житті, коли ми більше ні про що не можемо думати, як про те, що нам треба вирішити це питання. Воно для нас життєво необхідне, важливе. Це стосується нас докорінно. Прийти з цим до Христа, знайти в собі сили для молитви, сили для надії на Христа, що Він спроможний це зробити, не просто чекати, що щось станеться, а прийти до Христа і відкрити Йому своє серце, відкрити Йому своє прохання. От як бачимо, ті, хто прийшли з дому начальника е, синагоги, вони мали дещо інше ставлення. От дивіться, що вони сказали. Твоя донька померла. Вони констатують, це зрозуміло. Навіщо турбуєш учителя? На мій погляд, вони не стільки були, знаєте, їх турбувало, що Ісус Христос, от обтяжений різними справами, служінням, потребами інших людей, і, мовляв, Яїр, ну, з тобою вже все зрозуміло, вже лиши Христа в спокої. Ні, вони дають йому зрозуміти, що Яїр, ти опинився не в той час і не в тому місці. В той час, як твоя донька помирала, врешті-решт померла, ти знаходився десь, незрозуміло де. Твоя поведінка незрозуміла. Але, як бачимо, Христос не посоромив Яїра. Він пішов з ним в тому, що йому боліло, до кінця. І в житті Яїра було торжество Христа. Він побачив зцілення своєї доньки. Він побачив відповідь на своє прохання. Дорогі друзі, нехай ця історія буде повчальною і надихаючою для кожного з нас. Не просто звертатися до Христа в той час, коли ми, коли нас обіймає ось ця якась наша потреба, наша проблема, вона настільки нас паралізує, що нам здається, ну, ну не до Бога. Нам просто хочеться зануритися в те, що нам болить. Як бачимо, Яїр прийшов до Христа, впав до його ніг, відкрив йому своє серце. Пам'ятаємо, Христос з нами поряд в усьому, що ми проходимо. І нехай Він торжествує в нашому житті. Благословінь вам!